Вітаю, друзі! В цьому влозі хочу спочатку взяти вас із собою на фотоворкшоп в цікавій локації, а далі вже проведемо час разом. Цього разу не розповідатиму про свій ремонт, залишу це на наступний раз. А сьогодні просто розслабляємось в очікуванні тепла. Також хочу подякувати за підтримку в минулому відео, продовжую працювати над хататурами. Все буде, просто треба зачекати. На минулих вихідних я побувала на воркшопі з мобільної фотографії, темою якого було сервірування столу до Великодня. Фотограф стилізувала стіл натурально та автентично. Прості природні матеріали, польові квіти та гілки, глиняний посуд, лляні серветки. Все надзвичайно спокійно та гармонійно, без яскравих кольорів, без зайвих прикрас, чарівний автентичний стиль.
Не розчаровуйтесь, воно виглядає типу як мрамор чи яйце дракона, я це називаю.
Мрамор.
Ось.
Так, я теж.
Ну, типу, мені навіть і це також воно дуже приваблює, типу, подобається. Гарний відтінок має. Ось ці яєчки, які, ну, фарбовані темнішим. Я, до речі, спочатку взяла білі яєчки, пофарбувала їх в каркаде. Ось вони вийшли світлішими і недовго їх тримала в ньому. А ось ці вони самі по собі були коричневі спочатку, і я думала, що каркаде не візьметься на них, але все, все в порядку, все взялось.
Окремо хочу звернути увагу на приміщення, де проходив воркшоп. Це простір, дім, майстерня, арт-студія і виставка робіт українських майстрів та художників. Хазяйка майстерні провела невелику екскурсію, де ми мали змогу познайомитися з роботами деяких майстрів.
Павук – це те, що вішається на стелю. Солом'яне плетіння, не нитки нанизуються. Вважається, що їх починали вішати на Різдво, але він має висіти весь рік. Різдво – це як перше, перше свято року, його підвішували, і далі він на все свята може типу висіти в різних е, частинах оселі. Його задача – гармонізувати простір. Всі павуки робляться е, на тему всесвіту, побудови всесвіту, це все фрактальні форми. Е, і у кожного, зрозуміло, залежно від геометричної форми своя е, ціль, але всі вони гармонізують простір е, за рахунок того, що воно обертається. І якщо трикутнички, наприклад, да, от ромб. Ромб – це поєднання двох трикутників. Трикутник, який тягнеться догори, це енергія космосу, трикутник, який тягнеться донизу, енергія Землі. Воно там потрохи обертається, да, і у вас постійно проходить вся, вся енергія е, по звідти туди, звідти туди. І плюс гості, які до вас заходять, всі з, з різною енергією, павук має це все трансформувати в добру енергію.
Інтер'єр третього поверху відгукнувся мені стінами і стелею у вигляді мазанки, надзвичайно світлий, піднесений простір, в якому хочеться жити. Фактура поверхні нагадує спокійну воду, м'яку, але динамічну, а білий колір дарує відчуття чистоти і надійності.
Всі роботи, які тут представлені, це роботи або Західної України. І от декілька три лишилися, вони були на благодійний продаж, дуже багато, велика кількість його, ну, розкупили, от зараз буду, може, нові брати у майстра. Це кримсько-татарська кераміка Рустема Скібіна. Рустем Скібін це досить відомий майстер кримсько-татарської кераміки, відомий на весь світ у своєму напрямку. Глиняні, да, от ці роботи з мозаїкою позолоченою, це авторка Олена Приходька, дуже крута людина, вона теж мене навчала на мозаїці, вона з Ірпеня, коли Ірпінь був окупований, вона була на Західній, не працювала, їй боліло, вона е, втратила там майстерню, дім, не, не розуміла, що там відбувається. І, і от те, що ми хотіли починати всіх ремісників, з якими ми працювали до, якось повертати до життя. І ну, давайте там замовлення якесь ще зробите, виставку. І от вона зробила цілу серію е, до таких ваз підсвічників. Е, вони пройдені через біль братських, це все на тему братських могил в Ірпіня, в Ірпіні. Самобитна, стильна, класна серія вийшла у людини. От всі ці роботи це е, Олени Приходько.
По закінченню воркшопу ми пили чай і спілкувались в невеликій компанії поціновувачок краси. Я залишаю всі посилання на людей, які причетні до створення цього воркшопу, залишаю посилання під відео в описі. Хочу показати, що я принесла з воркшопу в якості сувеніру, і це був подаруночок учасникам воркшопу. Це я купила окремо, була представниця бренду Тарліні на зустрічі. Це соєва свічка, її можна використовувати для рук, як догляд за шкірою рук. Розтоплюєте свічку і цим, що розтопилось, намазуєте на руки. Ще не пробувала. Також взяла дифузори, аромадифузори, смачні аромати. Я так зрозуміла, це їх виробництво Тарліні, тобто українське. У них є і речі закордонного виробництва, а саме це наші українські. Ось таку одну я вже розпакувала і насолоджуюсь ароматом. <laughs> Подобаються аромадифузори, тому що свічку треба запалювати і слідкувати, щоб кіт не пробігав повз, щоб діти не скинули. А аромадифузор, ну, максимум, якщо він перевернеться, у вас буде аромат по всій кімнаті <laughs> стояти, і це найгірше, що може трапитись. Так, тут у нас кролик, свічечка і е, пахуча така, <laughs> такий шматочок картону. Я думаю, його можна в шафу повісити, десь покласти. Інтенсивний такий аромат, приємний. А це, я вже впевнена, що це формочки для вирізання тіста. З тіста печива, форма печива. Тільки не забрала з пошти, тут у мене має бути піджак. Це українського якогось виробника, називається Данна. Я под... Це я замовляла в Інтертопі, а виявилось, що це український бренд, і в них є свій сайт, і там багато різних пальт, піджаків. Мені нічого, крім цього, не сподобалося, але цей піджак мені реально сподобався. Зараз покажу його, розверну. Ось такий піджачок. Він з нормальними плечима, не спущеними. Цікавий колір, такий темно-темно-синій, з жовтеньким. І разом це вийшло <clears throat> дві тисячі гривень, це з доставкою новою поштою, з післяплатою. А так вартість такого піджачка тисяча вісімсот там з копійками. Ось так виглядає піджачок з білою футболкою, з джинсами. Мені здається, гарно. Можливо, можна було б і побільше розмір. Це український п'ятдесятий, мені зараз більше, мабуть, п'ятдесят другий підходить, хоча і так нормально. Це єдине дзеркало в квартирі, де я можу на себе подивитись. Всі можуть на себе подивитись, тільки в ванні. Мені подобається, що тут плечі на місці, що вони не спущені, тому що в мене є ще таке полупальто зі спущеним плечем, і воно робить верх надто таким масивним і надто розслабленим. <laughs> А хочеться трошки більш зібраного верху, а низ вже хай буде пливе, <laughs> скажімо так. Знаєте, я зараз взагалі дуже рідко собі купляю одяг, і він мені потрібен, тому що я постійно змінюю свою форму, змінюється розмір, і реально те, що навіть в мене є, воно мені не підходить. І зараз я якби збираю свій гардероб з унікальних, скажімо так, речей, які мені дуже подобаються. І от це, це, пам'ятаєте, ХАТАтур з Ярославою, залишаю, звичайно ж, тут посилання. І от вона шиє сукні, і це саме одна з цих суконь, пошита спеціально для мене, за моїми мірками, з тканини, яку я вибрала. Давайте роздивлятись. Це фланель, дуже приємна на дотик тканина. Це Ясіни фірмові штампики.
І так виглядає сукня. Красивий силует, вільні рукавчики. Можна їх е, як це, закатати, можна залишити довгими на будь-яку погоду. І зараз покажу, як вона буде з пояском. Ну, звісно, можна будь-який поясочок. Я, можливо, буду носити з чорним, якісь чорні а, чоботи <laughs> до цього, до цієї сукні. Мені здається, дуже гармонійно, універсально, практично, доволі довге. Так, не покажу. І, до речі, є обов'язково кишеньки. Дуже зручно. А ще ззаду, це такий елемент гімнастики, <laughs> ранкової руханки, ззаду застібати на гудзики. Сьогодні у нас день прибирання, всі тут ходять. Звісно ж, я всіх змушую <laughs> прибиратись, тому що страшенний бардак. І в мене на черзі три рослинки на пересадку. А ось ця шифлера, вона випала з гнізда <laughs> і розбила, і розбився її горщик, був такий салатовий зелений. А тепер її треба нормально посадити в цю ємність. Так, ще мені треба пересадити епіпремнум неоновий, в трошки більший пластиковий горщичок. Ну і поміняти треба ґрунт, бо це ще е, той, в якому я його купляла. Купляла в Епіцентрі, до речі. І мій улюблений філодендрон Біркін вже давно виріс зі свого маленького горщика. Е, він такий вже здоровенний-здоровенний. І я його тримала в кашпо. Е, він виглядав гармонійно, але коли витягаєш цей малесенький горщичок, ну вже, очевидно, непропорційний з рослинкою. Буду пересаджувати в такий білий. Ще зі спальні принесла седум і отакий кучерявий, як він, хлорофітум. Хочу з ними теж щось зробити, бо вони якось поганенько тут ростуть, чи їм мало поливу, чи що. Пересаджу, зараз пошукаю якусь ємність. І так виглядає моя коробочка для е, такого <laughs> квартирного садівництва. Е, ґрунт якийсь, будь-який насправді, агроперліт. Е, ще в мене тут якісь добрива, якісь ще суміші. Е, це хто? Керамзит. І ще має бути вермикуліт десь. Перліту насипаю так на око, щоб була нормальна така насиченість. Перемішуємо. План такий. Я е, витягую звідси епіпремнум і в цей пластмасовий горщик саджаю е, хлорофітум, тому що він шикарно сюди поміщається. Ось цей глиняний горщик, мені він подобається. Тобто цей сюди. А себум, е, седум, седум <laughs> пересаджу сюди. Недавно такий теж купила. Арочна тема, тема арок мені дуже подобається. А цей, в мене давно цей горщичок, е, Лавандовий, пурпурний, який це колір. Не буду його поки що використовувати, щось він мені зараз не дуже подобається. Вже пересадила все, все на своїх місцях. Треба тепер іти поливати всіх цих красунчиків. Думаєте, для чого мені сухоцвіти? А щоб котик, щоб котик їх тут поїдав. Дивіться. Дуже смачні сухоцвіти. Живильні.